Ці молоді люди учасники танцювального шоу Майданс. Вони вже третій сезон поспіль представлятимуть наше місто у Києві на Майдані Незалежності, змагаючись із іншими містами України. Одинадцятирічний Богдан один з них. Як не дивно, але на шоу він попав завдяки матері. Мама мені сказала, то що є такий цікавий проект, і неї тобто, є подруга. Они сказали на куліковому полі встретиться, і я туди попав да, мені дуже сильно понравилось. Хореограф одеської команди Олег Анікієв з цими юнаками та дівчатами з першого сезону. Він каже: найголовніше, що тримає усі чотири сотні чоловік, це колективний дух і те, що команда діє як одне ціле. Поначалу действительно чуть-чуть сложно, да, потому что ребята приходят. Те, кто первый раз участвует, они как бы не знают, для них это новое. Но есть костяк, есть те люди з они с радостью объясняют все тонкости, скажем так, проекта, все тонкости поведения на репетициях и так далее. В целом, в принципе, все очень хорошо проходит, дружно ребята очень быстро знакомятся, очень быстро находят общий язык и никаких проблем в дальнейшем не возникает. Аби людей, в канун Дня міста обласна влада привітала и нагороди. Одеських майданців грамотами, адже на майданці вони наше обличчя і наша гордість. Але це не головне. самое главное они сделали уже. Потому что самое главное это тот дух команды, который у них сформировалась. Самое главное это то, что они рекламируют здоровый, правильный образ жизни, танцы, а это стиль жизни для нашей молодежи на главном телеканале страны. И это уже произошло. Главная победа это всегда победа человека над самим собой и это пример, который он показывает другим. Но мы надеемся, что за этим последуют и победы и в шоу, в этом и в многих других. Я уверен, что за этими ребятами будущее, и они еще не, Много раз заставлять нас рукопліскать і хвататися за серце. підтримуючи їх 8 вересня на майдані Незалежності. Одесити змагатимуться з командами Кривого Рогу Черкас і Львова. Пряму трансляцію танцювального шоу можна буде побачити на телеканалі Інтер, а також проголосувати за наших юних танцюристів. Ксенія Тіра Дмитро Щербаков, телекомпанія Круг.